тридцять три букви з Санею Степанівною. Букви, гра та завдання. Привіт! Я СаняСтепанівна, і ми разом вивчаємо українську абетку. Сьогодні вивчаємо дуже пряму і струнку літеру. Вона завжди стоїть рівнесенько, як олівець. Знайомтесь, будь ласка, і велика та і маленька. Як звучить літера І? Спробуй повторяй за мною. Відкриваємо широко ротик і повторюємо. І. Ну ми ще раз. І. Молодець. І як індик. І як ірис. І як інтернет. І як ідея. Буква І позначає голосний звук. Може стояти на початку слова, всередині та у кінці. Нумо грати в гру. Серед всіх літер знайди літеру І. Ось де вона сховалась. А ще цікавий лабіринт. Нумо, допоможи ігуані дійти до солодкого інжиру. Ну що, вдалося? Поглянь, як це відбувалось. Це була літера І. Молодець, ти її вже знаєш. Повтори її сам та покажи комусь вдома. І не забудь, наступна літера вже зовсім скоро. Якщо було цікаво, тисни вподобайку і не забудь підписатись на канал Сані Степанівни.